Доброго сонного ранку, друзі! Сьогодні 1 січня, перший день нового року. Попереду цілий рік для нових досягнень і змін. До нового 2026-го залишилося 365 днів. Але сьогодні ми не просто починаємо новий рік, ми починаємо його з вірою у перемогу України. Нехай 2025 буде роком відбудови, надії та сил для всіх нас. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх декілька. По-перше, з цікавого, сьогодні день зобов'язань. Це чудовий час, щоб пообіцяти собі піти у спортзал, а потім забути про це через тиждень. Але якщо серйозно, сьогодні гарний момент для справжніх обіцянок собі, близьким, а головне Україні. Давайте зобов'яжемося бути частиною нашої перемоги маленькими кроками, добрими справами і просто підтримкою одне одного. Також святкуємо Всесвітній день сім'ї. Для тих, хто зараз поряд з родиною, це ідеальна нагода сказати їм дякую за підтримку і любов. А для тих, хто далеко від дому, пам'ятайте, що сім'я завжди з вами, навіть на відстані, у нашому серці. Ну і ще сьогодні день похмілля. Нарешті для тих, хто вчора святкував гучно. Сьогодні день, коли ваші плани обмежуються водою, теплою ковдрою і словами «ніколи більше». Пам'ятайте, головне багато пити воду. Ну і, звичайно, найочевидніше свято сьогодні Новий рік. Тож з Новим роком, друзі, і нехай він принесе тільки добрі новини. Їдемо далі, і зараз у нас іменини. Сьогодні день іменин для всіх капітонів, Аглаїв, Євтихів, Провів, Боніфатіїв, Трифонів, Архіпів, Аристархів, Тимофіїв, Елів, Григоріїв, Опанасів, Микол і Михайлів. Ви всі герої, бо наші друзі зараз намагаються правильно вимовити ваші імена. Зі святом, і нехай цей рік буде для вас найкращим. Ну а тепер перший гороскоп у цьому році, тож слухаємо уважніше. Овни, новий рік починається з того, що ви досі в піжамі. І це правильно, бо великі справи починаються з відпочинку. Тельці, якщо ви сьогодні вирішите щось обіцяти, почніть з обіцянки собі не заходити на кухню, нехай їжа знайде вас сама. Близнюки, ваш день починається з дзвінків, але якщо серед них буде Приватбанк, просто не відповідайте. Раки, ви сьогодні душа компанії, навіть якщо компанія складається лише з вас і кота. Леви, день сприятливий для великих планів і маленьких кроків до них. Почніть хоча б з чаю. Діва, якщо хтось каже, що ви сьогодні виглядаєте втомлено, це не проблема, просто вони не знають, як виглядає геніальна людина у стані натхнення. Терези, у вас є великий шанс сьогодні посміхнутися, особливо якщо згадаєте, як святкували вчора, якщо святкували. Скорпіони, ваш гострий розум сьогодні особливо цінний, наприклад, щоб знайти, де в домі залишили шампанське. Стрільці, новий рік – це нові мрії. Якщо ваша мрія більше спати, сьогодні чудовий день це почати. Козороги, ви сьогодні виглядаєте так, наче вчора підкорили світ або просто дуже втомилися його підкорювати.
Водолії, день почнеться з відпочинку, але якщо хтось скаже, а може вже підеш прибирати, просто проігноруйте. Ну і риби, ваша інтуїція сьогодні на максимумі, вона точно підкаже, де знайти останній шматок торта. Ну а зараз у нас поради та прикмети. Порада дня звучить так. Сьогодні головне не поспішати, це перший день року і він ваш. Насолоджуйтеся моментом і дайте собі час для перезавантаження. Ну і прикмета. Як почнеш перший день року, так його і проведеш. Тож починайте із віри, радості і трішки тиші для душі. Їдемо далі, і зараз у нас прогноз погоди. Сьогодні вона точно на вашому боці. Чи холодно, чи тепло, це не важливо, якщо в серці гаряче. Одягайтеся тепліше, якщо збираєтеся надихати всіх своїм виглядом на вулиці, і насолоджуйтеся першими хвилинами року. А тепер, народ, найголовніше, за традицією. Сьогодні це день, коли ви обираєте, яким буде ваш рік. Не бійтеся ставити великі цілі, не бійтеся мріяти і діяти. Все починається з першого кроку. І кожен з нас частина великої історії. Нехай цей рік стане роком, коли ваша мрія стане реальністю, а Україна переможцем. Вірте, робіть, мрійте і знайте, найкраще тільки починається. Ну, а я дякую вам, що розпочали цей рік разом зі мною. Тримаємося поруч, підтримуємо одне одного і нехай кожен ваш день буде наповнений вірою і силою. Все буде Україна. До зустрічі завтра. Пока.